Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Those Nights at Fredbear's New Destiny. Так, ця гра обіцяє бути дуже цікавою і страшною, ну я принаймні надіюсь на це, ну і взагалі, <laughs> з вигляду головного меню вона дійсно буде цікава. Я надіюсь на це. Ну, чесно кажучи, я вже трошки пограв в неї, але це було два невдалих записи, і то я починав все заново. Бо в мене були проблеми з відео, воно дуже-дуже відставало, хоча виявилося, що все нормально, одним словом, так, все нормально. Так, йдуть якісь субтитри. Круто. Кам'яна стіна, кам'яна, да, це камінь, познайомтесь. Нас зустрічає напис Introduction. Так, ну якщо що, я притворяюсь, я вмію читати, я ж не той, не глобус. Так. Ми появились, о господи. Да, це фнаф, в якому можна ходити, уявляєте? Тобто, виходить, ми появилися тоді, коли.
Already, but
Ну, в епоху золотих аніматроніків, да?
yet still need to basic.
Ви золоті? Чи ви срібні? Ти срібний чи золотий? Окей, а йдуть зараз якісь субтитри, хтось говорить зі мною.
Right now, the
А, хтось говорить зі мною, але мені насрати. <laughs> А що ти втикаєш?
lights off in
Боже, які вони страшні. Я не розумію тих дітей, які хочуть на них іти дивитися, от сюди сидіти, тут торчати.
flashlight on the table closest to the
Вони ж. Ну ладно, вони не такі страшні, як з першого ФНАФу. Оті четверо чудіків.
Don't have it on all the time,
Можна я зразу звідси вийду? Ой.
of course.
А, можна скіпнути А, да, окей.
Second,
Скіпаємо. Чого би ні. Коротше, я коротко розкажу, тут не так же і цікаво, просто нам скажуть піти до офіса і посидіти. <laughs> Вот так от. Піти до офіса посидіти. Зараз все покажу. Я думаю, цікавіше буде, ніж. Що ніж? <laughs> Думаю, цікавіше буде зараз з першої ночі почати. Попасти. Да. Попа. <laughs> Так, перша ніч, перша ніч. Окей. Во, ми появляємося в тому самому офісі, де нам треба, коротше, було до нього дойти. От. А ще зараз скажу за генератор. От, це завали хлібало своє. Хоча ніхто до мене не говорив. Якщо що, то не я камеру рукою, вона сама. Окей, а отут вроді як. Та, отут генератор, нам треба буде його заправляти. Та? От каністра треба буде заправляти. Не дзвони мені більше ніколи. Я знаю, де ти живеш, я знаю твою маму особисто. Алло, де нафіг?
hey, welcome back.
Алло, ой, в смысле, я тут.
I'm just a few things.
От, тут наш офіс прекрасний. І тут є два аніматроніки.
The generator.
І вроді як все, да. Нам треба оцей генератор заправляти. От тут генератор Power 100%, генератор Usage 2, але я не розумію, що таке 2, що означає 2. Може, тут і два генератори, а може тут.
Oh yeah, shift lasts like 6 hours.
Ой, нічого собі, я думав вже. <laughs> Я думав, то не зірочка, я думав, то.
Arrives, we can get out of here.
Ну, коротше, ладно, нічого не думав, я не вмію думати. Боже, як же ж не прикольно, що тут можна ходити. Я не хочу ходити, але я піду. Так, у нас є 6 хвилин. І за ті 6 хвилин ми маємо тут вижити. Боже, я подумав, що тут ще хтось ходить. Але мені все одно, боже, я піду зразу за тими аніматроніками. Як в мене язик заплітається. Добрий вечір. Вон. Що ви стоїте? Що ти, лісій? Плавки-плавки? Чи на молдавки? <laughs> Боже, яка це фігня? Що ти будеш ходити, ні? Ходиш? Чи ні? Але, блін, а якщо він за мною побіжить, що буде? Як ви думаєте? Алло. Щось йому взагалі все одно. Ладно, генератор, якщо що, отут. Я так розумію, да? Ку-ку. Генератор. А от і генератор. Да. Як би тебе. А, на Є. Отако нажати і тримати Є, і тако буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Все. Буль-буль-буль. А я буль-буль-буль. Ти буль-буль-буль? Ні? А я то. Так, у нас ще є батарея. І це погано, бо тут немає батарейок ніяких розкиданих по локації. І ми не можемо їх збирати і не можемо ставити наш ліхтарик. Тобто, виходить, якщо розрядиться наш ліхтарик, ми не зможемо ніяк його зарядити. Ну, тобто я не зможу. Бляха! Син шаверми. Офігеть! Ого! О! Яка ти тварюка! Ні, ну бляха, дійсно син шаверми. Якоїсь. Ай-яй-яй. Ух. Відкриваються двері. О, на це можна сідати. Він взяв таку різко пішов на мене. Де ти там? Мені здається, я його бачив. Тінь, чи то такі текстури?
Ні, зовсім не прикольно, друга ніч, а я ще тут. Я би на другу ніч взагалі ні ногою сюди би не прийшов. Але знаєте, я якось так, якось не цікаво, перша ніч, може я її переіграю вже. І так, я знов в офісі, в нас знов перша ніч, я все ж таки заткнися. Я все ж таки вирішив переіграти першу ніч, бо вона не була такою цікавою, як я хотів. Взагалі я нічого не хотів. Я хотів пошвидше вийти звідси. Але я отак подумав, що вам зовсім не буде цікаво дивитися на те, як я стою просто там. Просто там. От тут аво. Так що давайте, а чому б нам не подражнити Чики Бабоні? Бабоні. Бабоні, ти бабуня, бабулька, бабка. Все, я подражнив, <laughs> з мене досить, я в офіс. <laughs> Ладно, ладно. Все, жарти в сторону. Так, сидимо, дивимося на нього, прямо йому в очі, прямо йому в душу. В душ. Можна мені душ не дивитися? Тут відкриті двері? А, слава Богу. Окей. Він в першій ночі вроді як оживає, так? Я от тут трошки двері повідкриваю. Так. Є. Ку-ку. Піська. <laughs> Так, раз, два, три. Перша ніч. Перша ночі. Ні, значить не першій ночі. Окей, я без ліхтарика постою. Мені цікаво, як він взагалі ходить. Ну, я так, одним оком побачив тоді, як він ходить, але зараз хочу цілими двома очима подивитися, як він ходить. Да, в FNAF in Real Time <laughs> я не надивився, як аніматроніки ходять, так що я ще хочу тут подивитися. Так. О! А я не йшов, бо... Мама. Та мама в тебе прекрасна просто. Жінка. А ти син фермера. Окей, де він? А вот він! А, він просто тут став, ладно. Генератор Твою мать! Нащо ти мені камери ламаєш, придурок? І де він?
Ти де? Чудо. Перам-перам-перам-перам-пам-пам. Ти де? Виходь, пупсик. Я хочу тебе побачити. Господи, я би... Зараз, якщо б я сам грав, я би просто сидів на місці. Ой-ой-ой-ой-ой. Враження ніби. Ха-ха-ха. Так, чоловічок, я йду від тебе. Ну, мамка в тебе. Карга стара. Не знаю, при чому тут його мамка. Не знаю. Ва! <laughs> Боже, ви бачили той скрімер? Аніматроніки won't start chasing you instant, коли... А, вони не будуть за тобою бігати, коли вони тебе не бачать. Та ти що? Я думав, вони так, по приколу, вони в лова хотіли пограти, я думав. А. Ладно. Менше з тим. Як би нам тут ніч пройти зараз? А, давайте я зразу побіжу до генератора тоді. Так, мені би ще згадати, де той генератор. Аркада. Нам не в аркада, нам вийти треба звідси. Ні, ну якийсь головний герой кончений чуть-чуть. Він не хоче йти, він не хоче виходити звідси. Я не можу звідси піти. Чому? Я душі не грибу. Я на його місці я би вже влетів в вікно. Не то, що в двері, я би в вікно летів. Зі всіх ніг і зі всіх не ніг. Так, а якщо. А він мене звідси побачить? Вже так то перша ночі. Я не знаю, чого я орієнтуюся на першу ночі, але я. Ну, буду орієнтуватися. <laughs> Ну, плюс-мінус, там першій ночі він активується. Перша 30. Десь так. Правильно? Опа, опа, опа. Давайте розминочку зробимо перед тим, як бігати від того Чікі-Бамбоніса. Але я надіюсь, нам не прийдеться бігати від нього. Я не дуже хочу, чесно кажучи. Бо як він нас побачить, оце буде фігово, від нього фіг відірвешся. І чого. Стоп, а чого аніматроніки вони взагалі можуть бігати так швидко? Для чого їм таке робити? Для чого взагалі їм їх таких робити, щоб вони могли бігати дуже швидко? Для чого взагалі яких.
Ну бляха. <laughs> Окей, щось я не дорозминався. Я думав, він. Я до останнього думав, що він просто заб'є на мене, ну ладно. Нічого не ладно. Попі мармеладно. Так, і що робити, якщо він агриться на мене? І від нього фіг відірвешся? Що робити? Плакати? Я хочу плакати. Я буду плакати. Ну поки що, ну слава Богу, що вони не зробили так, як FNAF Plus, хотів сказати, FNAF in Real Time. Бо FNAF in Real Time там взагалі всі вживають зразу, і Мішка Фреда, і Чекуліс, і Бонні, і взагалі, і Фокс, і всі підряд. А я такого не хочу. Тут ще, мені здається, тут є якийсь ще один Мішка Фреда. Тільки жирний. Але знаєте, я не дуже хочу проходити взагалі цю гру. Хіба що першу ніч. Я дуже-дуже ляклива людина, я такий собі. Фнафер. Я взагалі не по хорорах, я не це, я не я, і йдіть від мене, все. <laughs> От можна світло включити? Раз генератор є, чого не можна світло тут включити? Може, тут якісь пасхалки є, як ви думаєте? О! Мені почулось? Ні, мені здається, почулось, що тут хтось бігає. А ку-ку. Боже, то мої кроки. Парам-пам-пам. Парам-пам-пам. Мені здається, я йду прямо йому назустріч. Я ще карту не зовсім запам'ятав? Добре. Тут що? Не знаю. Посижу тут. Чуть-чуть. Мені треба якось пробратися до генератора. Так, вже 11:30, хотів сказати 1:30. І, скоріше за все, той челік вже мав би вийти зі сцени. Ку-ку. А вони вміють двері відкривати, мені цікаво. Мої все ж це чи то він? <laughs> Друга ночі. Ну, якщо в теорії генератора має хватити до кінця. Правда? Ніфіга. Блін, мені треба до генератора йти. Ну твою ж мать! Не, йоп твою мать!
Син шаурми, я не син шаурми. Ти синуля фермера, о, я буду співати. Синуля, ти така велика і м'яка, чого м'яка я не грибу, бо я гриб. Я гриб. Фу-фу-фу. Боже мій. Ладненько, вже я бачу цілих 26 хвилин, а з монтажом чуть-чуть менше буде. Ну, на жаль, я не пройшов <laughs> з тим ходячим аніматроніком першу ніч. Ну, чесно, не пройшов. А не чесно, я пройшов. Вот. І, ну, тоді, якщо вам сподобається це відео, я дуже не хочу вертатися в цю гру, я чесно вам кажу. Я не люблю, м'яко кажучи, такі ігри. Занадто страшна гра, занадто для мене. Ну, може, і для вас якраз буде весело. Ну, добренько, тоді можете перейти по посиланню в описі на мій Discord server. Там багато чого цікавого має бути і взагалі є, я надіюсь. Вот, можете перейти по посиланню так само на мій Telegram-канал. І на всі соцмережі буде посилання в мене під відео, да. Чи я так відривками говорю, я не знаю. Мене спитайте, а я вам не відповім. Добренько, тоді, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну а з вами був Ден. Всім пока.